Дуже спірну тезу видав відомий філософ американський японського походження Френсіс Фукуяма. Він сказав, що Україна в результаті приходу Трампа постраждала більше всіх. Україна, безумовно, більше всіх програла. Її військове протистояння з Росією ослабло ще до виборів у США. Тепер Трамп може заставити її погодитися на умови Росії, відмовившись поставляти зброю. От хотілося б запитати Фукуяму, як він це собі уявляє. Тобто Америка, яка має Україну зоною свого впливу, ну, це не тільки до Фукуями, це і до наших долбодятлів питання. Америка, яка має зону свого безумовного впливу, вона що, запускає сюди Росію, вона віддає Україну Росії, дозволяє Росії окупувати Україну, завести сюди війська до Києва, до Львова, до Ужгорода і так далі. Чи як? Ну, Трамп, який має повну владу в Америці. В нього тепер обидві палати, і Сенат, і Конгрес під його контролем, тобто він може робити від імені Америки все, що хоче. У Америки є повно важелів впливу на Росію. І що, Трамп повинен погодитися, він захоче погодитись на скорочення сфери свого впливу? Він що, ідіот ілі як? А нафіга йому це робити? Ну, він погодиться, припустимо, на віддачу Росії тимчасову того, що вона захопила. Він не буде відвоювати, не буде більше давати Україні зброю і гроші начебто на відвоювання. Так, а що, це в інтересах України продовжувати оцю ситуацію? Воювати з Росією, яка наступає, хай по кілометру, чи іноді й більше, по 5 в день. Це в наших інтересах? Щоб гроби йшли сотнями кожен день в українські міста і села? Пане Фукуяма, ви взагалі в якому світі живете? Ви хоч приблизно уявляєте, яка ситуація у нас в Україні? От Трамп, хоч він не був владою, він цю ситуацію прекрасно уявляє. Він не раз це описував, в тому числі на мітингах, що сили українців закінчуються, війну треба зупиняти. Фукуяма, похоже, вважає, що Наші сили бездонні, ну, приємно, звичайно. От. Але таке враження, що Фукуяма десь підсів на єдиний телемарафон. Він, мабуть, оволодів українською мовою і тайно дивиться наше телебачення, наш єдиний телеканал, який залишився в Україні, і звідси черпає натхнення і всі свої ідеї. Ну, в принципі, якщо це так, то так званих кукловодів Банкової можна поздоровити. Вони підсадили на свій зомбомарафон самого Кукуяму. Фукуяму. <laughs>